אדוני הוא נחלתו וינוחו על משכבם בשלום ונאמר אמן. Сказали, щоб вони покоїлись з миром, і щоб вони пребували в, в раю, і, і нехай Всевишній їх прикриває собою, і щоб вони все просили за всіх нас, щоб ми як можна скоріше жили в мирі і в злагоді.
Молитвою та покладанням квітів і каміння до меморіального знаку на подвір'ї хоральної синагоги вшанували пам'ять жертв Голокосту в Кропивницькому. Каміння за єврейською традицією символізує вічну пам'ять про померлих. На цьому місці у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти зібрали майже три тисячі євреїв і повели на розстріл.
Саме тут нацисти тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, на другий день після розстрілів у Бабиному Яру, наказували збиратися євреям міста Кіровограда і е, везли їх, кого везли, кого вели у напрямку нинішньої обласної лікарні, де був Соколівський рів. І там тридцятого вересня було розстріляно декілька тисяч євреїв. Загалом на території нашої області було знищено нацистами близько тринадцяти тисяч євреїв і декілька сот ромів. Оце така ось офіційна статистика жертв, яка вирахована за допомогою радянських джерел, німецьких джерел і досліджень істориків.
У роки Другої світової війни на Кіровоградщині нацисти розстріляли тринадцять тисяч євреїв. двадцять сьомого січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме в цей день тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого нацистського концтабору Аушвіц. Він існував з кінця травня тисяча дев'ятсот сорокового до січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Польщі. На цій світлині – день, коли відчинили браму табору.
З цього року е, тема е, Холокосту, вона стала, е, на жаль, на жаль, стала ще більше актуальна для України, тому що війна Росії проти України носить етнічний характер. І як е, у Другу світову е, людей вбивали за те, що вони євреї, так зараз людей вбивають за те, що вони українці, за те, що вони хочуть свою державу мати, хочуть жити своїм розумом в своїй державі. І це просто бісить наших імперських сусідів.